Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо закріплювати та узагальнювати вивчене про речення. Давайте з вами згадаємо. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Розповідні речення – це ті речення, про щось розповідають, питальні про щось запитують, спонукальні спонукають до дії, просять, радять, закликають чи застерігають. Не дивлячись на те, що речення розрізняють за метою висловлювання, ці речення можуть бути, їх іще розрізняють за інтонацією, неокличні та окличні. Отже, розповідне речення може бути неокличним та окличним, питальне речення може бути неокличним і окличним, спонукальне речення може бути неокличним та окличним. Тож, сьогодні ми з вами повправляємося відшукувати речення за метою висловлювання та визначати, які вони за інтонацією – неокличні чи окличні. Зараз вправа 291. Прочитай вірш. Постав відео на паузу та прочитай. Продовж речення, у яких укажи, які за метою висловлювання та інтонацією речення вірша. Перше речення, яке у нас з вами за метою висловлювання та інтонацією? Про що, пташко, нам співаєш пісню голосну? За метою висловлювання це яке речення? Питальне, а за інтонацією окличне. Друге речення. Я співаю всьому світу пісню про весну. Яке це у нас з вами речення? Розповідне. Окличне чи не окличне? Окличне. Третє речення. Про її квітки пахучі, про сади, гаї. За метою висловлювання це речення розповідне. Окличне чи не окличне? Неокличне. І останнє речення. Раджу я і вам співати, дітоньки мої. Це речення у нас з вами спонукальне, неокличне. Молодці. А зараз завдання на вибір. Спиши питальне речення або спиши спонукальне речення. Спишіть, будь ласка, із цього вірша речення на вибір. Питальне або спонукальне.
Переходимо до наступної вправи. Прочитай текст. Про яку пору року йдеться в тексті? Звичайно, про весну. Так, тут у нас весняний дощ, бджоли гудять навколо листочків і пелюсточків вишеньки. Так, нам потрібно виконати таке завдання теж на вибір. Випиши розповідне неокличне й окличне речення або випиши спонукальне речення. Давайте відшукаємо з вами розповідне речення, яке може бути неокличним або окличним. Ось дивимося, наприклад, розповідне речення. Здивований вітерець увесь день крутився біля неї. Це окличне чи неокличне? Неокличне. Він розправляв їй пелюстки й зелені листочки. Це теж розповідне речення, але воно окличне. В цьому тексті є і інші речення розповідні, які можуть бути окличними, неокличними. Спробуйте відшукати їх. Або випишіть спонукальне речення. Яке в нас з вами тут спонукальне речення? Пам'ятаємо, що спонукальне речення – це те речення, яке спонукає до дії. Так? Поспішайте, поспішайте, вишенька розцвіла. Так, оце у нас з вами спонукальне речення. Отже, молодці! Сьогодні на уроці ми з вами згадували вивчене про речення. Ми з вами знаємо, що за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні, і розповідне речення може бути неокличним і окличним, питальне речення може бути неокличним і окличним, спонукальне речення теж може бути неокличним та окличним. Тож на цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!